Слава Ісусу Христу! Давайте поговоримо про таке, чи знаєте ви, де були дух і душа Христа після розп'яття? У пеклі. Коли Ісус був розп'ятий, Він зійшов у пекло на три дні і три ночі замість нас. Він переміг смерть, забрав ключі пекла та смерті, показав владу, воскрес і вознісся у славі. Зійшовши у пекло, Христос проповідував першому світу, який загинув при потопі. Про це говорить апостол Петро, свідок Христа, у першому посланні Петра, третій розділ з вісімнадцятого по двадцятий вірш. Бо й Христос один раз постраждав був за наші гріхи, щоб привести нас до Бога, праведний за неправедних, хоч умертвлений тілом, але духом оживлений, яким він і духам, що у в'язниці були, зійшовши, звіщав. Вони колись непокірливі були, як і їх Боже довготерпіння чекало за Ноєвих днів, коли будувався ковчег, що в ньому мало, якби вісім душ спаслося від води. Якщо ви не є частинкою церкви, запрошую вас відвідувати онлайн-конференцію для вивчення Біблії щонеділі. Ви зможете прийняти перемогу Христа у своє життя, відродитися духовно, врятувати свою душу і душі близьких. Якщо ви бажаєте приєднатись, напишіть мені. Хай Бог береже вас.